В ремонті був перетворювач напруги Хоулі на шість тисяч китайських ватт, двадцять чотири вольта живлення. Була заміна низьковольтних транзисторів на І Р Ф Б сорок один десять. Також попередні майстри приговорили мікроконтролер, сказали, що йому лапті, але насправді були пробиті пару драйверів І Р двадцять один десять і Л М триста дев'яносто три. Ну, комусь було ліньки розпаювати для того, щоб остаточно визначити, чи е, справний або пробитий проц. Або можна було піти іншим шляхом на, скажімо так, рівні обмеження струму, скористатись лабораторником для того, щоб пощупати хоча б яка мікросхемка гріється. Так ось Л М триста дев'яносто три перша мікросхема, яка давала коротке замикання. Наразі інвертор вже зібраний, заміна високовольтних транзисторів, низьковольтних, драйвера, все, що я сказав по платі формувача синусу, запобіжники, ну і все як би то працює. Насправді мікроконтролер залишився живий. А, так, ну по обв'язці там, понятне діло, все стандартно, все класично. Там резисторчики, транзисторчики дають двадцять чотири вольта. Тут у нас ще, до речі, є ліхтарик, щоб у лісі не заблукати. Так, включаємо інвертор. Навантаження класичне. двадцять п'ять ампер споживання від батареї. Тут у нас шістсот дев'яносто три вата, двісті дев'ятнадцять вольт на виході. Все працює нормально. Так, і струм холостого ходу у нас складає один ампер і двісті десять міліампер. один і два ампера, коротше, грубо кажучи. Так, все, навантаження тримає, вентилятори працюють. Все чудово, жити буде. Даний зварювальний апарат – наглядний приклад тої ситуації, коли люди купують собі інструмент, а потім їх щось не влаштовує, вони такі відкривають ютубчик, тікток, а там так кришечку знімають, так все легенько, так чик-чик-чик-чик-чик-чик, покрутили, покрутили, апаратик уже жарить, прям бомба, супер-пупер, не то, що було по заводу. Так для цього необхідно мати, ну, трошечки головою шурупати, що ти робиш. По-друге, мати при собі інструмент, а не мультиметр з Аврори там за сто п'ятдесят гривень, і отвертку, дідовський шунт, і, і от у мене така пружина є. Все, оце базовий такий стартер-пак настройщика. І думав, що все можна зробити, все налаштується. Ось людина купила собі беушний апарат. Десь там, не знаю, на O L X, де, десь там вичепив чи у сусіда. До продавця питань немає. Тобто апарат у справному стані, він, ну, як би так, судячи з пилу, він небагато працював, реально такий. Десь купили і по можливості, там, знаєте, раз на півроку щось там, можливо, варили. Тому, якби на зовнішній вигляд, він не паявся, не ремонтувався і мало працював. Тобто за зовнішній стан, за внутрішній стан, ну, тверда така п'ятерочка. Так ось, А власник вирішив, що в мене ж є стартер-пак настройщика, я ж кажу, мультиметр, отака пружина у мене є, як у вас на відео, і отвертка. І пошов, пошов, пошов крутить. Все, в итоге до того дійшов, що ну, ми ж спочатку покрутили, а потім вже вирішили попробувати тут щось поварити. А оказалося, у нас в ем ем а режимі чомусь уже струм не регулюється. А, а, а що случилося? Уже все. Він просто тупо коптить на всю, наскільки тільки можна, скільки транзистори витримують, стільки жарить. Він попробував, каже, не виходить. Коротше, щось він не варить, щось мене надурили, коротше, туди-сюди. Я кажу, так а що там, покрутили, навалили, нормально. Та й я ж нічого, та я ж там по відео. Ну, да, по відео. Міг режим включаємо. Чик, сюди раз. У нас стрілка вольтметра отак от її ковбасить. А це означає, що ми і оцей регулятор покрутили ще. Ну, коротше, а мінімальний струм у нас в режимі ем ем а, який задається оцим регулятором, у нас був взагалі вісімдесят з копійками ампер. Ну, це нормально? Ладно, я ще розумію, коли там, ну, знаєте, купили, там подивилися відео, оці два регулятора крутнули, оцей за ем ем а-шку, оцей за міг режим. От ми там чуть-чуть крутанули, все, ну, чуть-чуть там підняли полочку, ну все, варить можна. Нафіга було трогати мінімальний діапазон по, по струму. Ну, не влаштовувало, ну крутни отак чуть-чуть, ну нічого страшного, повариш, ну, не, не від мінімуму, а от з цього положення. Ну, при цьому всьому, якби шкоди якоїсь не наробиш. Ні, ми тут, наверное, отак от, отак була настройка, отак от, отак от взяли, отак. Все, раз, настроїли один регулятор, другий регулятор, і на тому хопа, не робить. Відправте людям, хто займається налаштуванням. Тобто, ну я не один це роблю, і реально, ну, вам зроблять так, як це треба, так, як це нормально буде, і апарат буде якби, ну, нормально жити і регулюватися все, і в більш широкому діапазоні, так, як вам хочеться. А не отак от зробили, сидячи на лавочці, а потім ой-ой-ой, поможіть, поможіть, що, щось случилось. Перевірка інвертора після ремонту. Була заміна низьковольтних транзисторів. Так, навантаження підкинуто. Напруга батареї п'ятдесят чотири і один. шістсот вісімдесят п'ять навантаження. З акумулятора тринадцять і вісімдесят дев'ять сотих ампера. Так, в холосту давайте ще струм поміряємо. Так, струм холостого ходу один тридцять вісім ампера. Все, наразі я думаю, що з мережею він також буде працювати. Це я вже перевірю поза кадром, оскільки вони довго там аналізують мережу, поки він там розчехлиться, у нього невеличка затримка є. Щоб не затягувати відео, я вже перевірю поза кадром.
Ще один інвертор відремонтовано. Тут стояла аналогічна плата формувача синусу, але, на жаль, пробитий проц. сто відсотків не відремонтувати. Міняється на платку E G S нуль нуль два на базі контролера E G вісімдесят десять. Єдиний недолік такої заміни – це те, що дисплей інвертора не показує рівень вихідного навантаження, частоту і напругу. Хоча там все статично, п'ятдесят герц, двісті тридцять вольт. Ну а по навантаженню вже власник буде сам орієнтуватися, там плюс-мінус, скільки висить на цьому інверторі. Все, оце от єдиний недолік даної переробки заміни плати формувача. Ну, я думаю, що це не сильно критично, враховуючи те, що інвертор загалом абсолютно працездатний. В ремонті також була зарядна станція EcoFlow Delta Pro на три і шість кіловата, яка приїхала з проблемою, що всередині щось бабахнуло і вона перестала заряджатись від мережі двісті двадцять вольт. Коли я її отримав, включив, тобто інвертор запустився від акумулятора, вона видала двісті двадцять вольт. Я виключив все це діло і якби то не, це навело на думку, що буде, ну, відносно простий ремонт, а, і проблема, скоріш за все, у запобіжнику. Так воно і виявилось, розібравши станцію, побачив на платі інвертора згорівший запобіжник і розірваний варистор. Тобто була певна перенапруга. Думаю, ну, якби зараз все це поміняємо, все запуститься. Міняю запобіжник, ставлю новий варистор, включаю станцію в мережу двісті двадцять вольт, почалась зарядка, іменно в режимі повільної зарядки. І потужність станції була якась нестабільна, яку вона споживала від мережі. Ця потужність коливалася в проміжках від ста дев'яноста до двохсот п'ятдесяти ватт. Постійно якогось одного значення не було. Відключив її від мережі, підключив уже якби то перемикач на швидку зарядку, включив мережу двісті двадцять вольт. Вона почала споживати, да, дійсно більшу потужність, вона вже складала там вісімсот ватт, але все одно стабільної потужності вона не споживала. Було або шістсот, або вісімсот ватт. От в цьому проміжку воно якби то плавало. Ну, якби це не є норма, оскільки, ну, мало того, що воно коливалося туди-сюди, так і більше вісімсот ватт станція не могла якби то взяти від мережі.
Почав я якби то шукати проблему, від'єднав її від мережі, перевірив ще раз інвертор, ну по силовій частині, по транзисторам, ну все на п'ять з плюсом. Все працює, начебто ну, ні, жодного пробою немає, ну як і повинно бути. Зібрав її, включив інвертор, вона від акумулятора почала видавати сто сьому або сто двадцять першу помилки. Ну, на перший час, коли я її тільки отримав і був згорівший запобіжник, і коли я її не приєднував до мережі двісті двадцять вольт, а, тобто проблеми цієї не було, вона видала двісті двадцять. А от після того, як я її приєднував до мережі, вона почала вже видавати помилки сто сім і сто двадцять один. А, довгі пошуки, оскільки ну, інвертор був неоднократно перевірений, тобто по силовій частині зауважень не було, і вона якби то заряджається від мережі, вона мережу сприймає, вона заряджається, але при спробі включити просто так от інвертор від акумулятора видає сто сім або сто двадцять першу помилки. Думаю, ну, значить, силова частина все ж таки, ну, вціліла. Почав пошуки, і пошуки мене привели до низьковольтної частини, а саме до низьковольтних драйверів розкачки силових транзисторів. На них по п'ятивольтовій лінії, драйвера ці ен ес ай шістдесят шість нуль два, по п'ятивольтовій лінії вони мали низький опір, а саме тридцять ом, що не є нормою. А також побачив на платі керування за допомогою тепловізора, там де стоїть процесор, за допомогою тепловізора пошкоджений один операційний підсилювач. Так би на дотик я, ну, якби не зрозумів, що воно щось гріється, але ну, за допомогою тепловізора побачив, що одна мікросхема, ну, дійсно доволі сильно нагрівається, ну, відносно інших в порівнянні. Після заміни операційника, драйверів керування, опір у п'ятивольтовій лінії якби то підвищився до норми, включив і нарешті вона запустилася. Наразі вона навантаження тримає, ось приєднаю монтажний фен. Бачите, да, півтора кіловата від мережі заряджається, все супер, залишилось її зібрати і можна буде віддавати власнику. Доволі незрозуміла ситуація по даній станції, оскільки перенапруга якось по мережі двісті двадцять вольт, коли відпрацював варистор, ну тобто виконав свою функцію, спалив запобіжник, якимсь чином постраждала не високовольтна частина, а низьковольтна і по лінії п'ять вольт. Як це могло статись? Ну, мені невідомо. Зрозумілі, чесно кажучи, ну, події, які не пов'язані між собою. Ну, якби то логічно було, якщо б при у нас там якісь нештатні ситуації по мережі двісті двадцять, у нас би повинна була вилетіти високовольтна частина, але якимсь чином постраждала частина керування взагалі зі сторони акумуляторної батареї. Як воно між собою пов'язано, ну, важко сказати. І ось такі випадки вони інколи бувають, і це, ну, важко пояснити.